Уроки фізкультури у міських школах відбуватимуться по-новому, під музику у місцевих парках чи спортивних комплексах. Принаймні таку практику викладачам фізичного виховання пропонують активісти громадського об'єднання «Самопоміч». Відповідний семінар львівські фахівці провели в Івано-Франківську. Основне завдання такої форми проведення уроків фізкультури – підвищити їхню якість і зробити такі заняття більш змістовними.
Досвід є позитивний, він у Львові якби виправдав себе, дає позитивні хороші результати, і ми вирішили розповсюджувати далі. Наша позиція є такою, що спорт, спорт, здоровий спосіб життя – це є пріоритетним напрямком, оскільки в першу чергу людина для того, щоб бути успішною, повинна бути здоровою.
Уроки фізичного виховання є фундаментальними для формування здорової нації, запевняють спортивні функціонери, адже такі заняття залучають школярів до активного способу життя.
Такий форум має дати відповідь на те, в якій формі проводити ті уроки, чи вони мають бути шаблонними згідно програми, чи можна відхилятись від програми, впроваджувати якісь інновації, застосовувати особисту харизму, тому що відомо всім, що кожен з нас знає, якщо цікавий вчитель, то на його уроки, незалежно від який би це предмет не був, діти йдуть з радістю. Якщо вчитель проводить свій урок пасивно, без ентузіазму, без якихось новацій, звичайно, такі уроки не, не є завжди цікавими.
Особлива увага на форумі викладачів фізичного виховання приділялася оздоровленню дітей, адже ігрові елементи, які використовують на заняттях викладачі фізкультури, повинні сприяти покращенню рухливої активності, зокрема формуванню правильної постави школярів, лікуванню різних патологій.
Ідеальна вправа для зміцнення хребта – це та вправа, яка виконується в положенні розвантаження, де немає компресії на міжхребцеві диски, тобто це положення лежачи на животі, лежачи на хребті та стоячи в коліно-долонному положенні, тобто стоячи на четвереньках. Вправи мають виконуватись повільно, не в аеробному режимі, з затримкою на три-п'ять секунд, тільки тоді будуть працювати навколо хребцеві статичні м'язи, які впливають на формування правильної постави.
Петро Бойко веде уроки фізичного виховання вже понад двадцять років. Зізнається, такий семінар – це добра можливість дізнатися про нові методики і форми організації спортивно-розважальних занять.
Дітки йдуть, вони там йдуть в секції спортивні, займаються в спортивних школах. І, і це здоров'я дітей, здоровий спосіб, спосіб життя. Ми маємо, ми маємо турбуватися, і наша влада має турбуватися про здоровий спосіб життя.
У рамках співпраці з Львівською самопоміччю восени в Івано-Франківську відбудеться вже другий ярмарок спорту. А ще будуть запроваджені нові проекти і спортивні акції. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.